Світлана Молчан. Сеанс. Прокинься, хутко! Христина миттєво розплющила очі. Піт струменів обличчям. Легенька сукня прилипла до тіла, а пульс зашкалював, як і завжди на сеансах доктора Борислава. Це їх шоста зустріч. Після них Христя завжди почувалася краще. Але сьогодні щось не так. Лікар сидів спиною до неї. Лікарю, все окей? Тиша. Христина обережно розгорнула офісне крісло і заклякла. Посеред блакитної сорочки стирчала золота ручка, а очі доктора Борислава скляніли. Христина вибігла до приймальні, але горло секретарки було перерізано канцелярським ножем, що безжально виблискував на столі. Христина бігла щосили. Офісні приміщення дев'ятого поверху рясніли вивісками відомих і невідомих компаній. Деякі були зачинені на обід. Аж ось відкриті двері, офіс відомого косметичного бренду. Допоможіть! Є хто-небудь? Відповіддю став задушений труп жінки середніх літ на підлозі. Христина ошелешено побігла до ліфта, в надії якомога швидше опинитися на вулиці. Ані руш! Почулося зовсім поряд. Тобі не втекти, дівчинко, ти це знаєш. Христина не могла поворухнутися від страху. Тоді спробувала обережно озирнутись і не побачила навкруги жодної живої душі. З-під лоба витріщалося її відображення у віддаленому дзеркалі. За 2 хвилини по вулиці йшов Гліб у літній сукенці, що досі липла до тіла. Світлана Молчан. Сеанс. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.